Як ставити цілі та щоденник самопрограмування. В цьому відео я хочу з вами поділитися саме своїм досвідом, тому що, знаєте, я була тією дівчинкою, про яку говорили, що з неї нічого не вийде. На жаль чи на щастя, я росла в неблагополучному середовищі, тому що моя мама була наркозалежна, я її дуже люблю, але це дійсно була проблема, тому що якогось прикладу, якогось, знаєте, благополучного середовища у мене для зростання і саморозвитку не було. Але я дуже вдячна собі, що десь, мені здається, після вісімнадцяти років я почала ним займатися. Тому що, звичайно, до вісімнадцяти років ось це середовище на мене відбивалося, тому що я вела розгульний спосіб життя. У мене найголовніше було це сходити на дискотеку, одягнути покоротшу юбку і так далі. Після вісімнадцяти років мені потрапила в руку, в руки книга, я не пам'ятаю, це було двадцять один. Мені потрапила книга, у мене тоді була депресія, мене кинув хлопець, <laughs> і мені потрапила книга «Магія п'яти ранку». Ось після цієї книги почало все мінятися. Про книгу, я думаю, що це буде окреме відео. Саме в цьому відео я хочу поговорити про те, як ставити цілі, тому що я вважаю, що я виростила себе сама. І я вважаю, що саме мій саморозвиток, книги, правильне планування, ставлення цілей допомогли мені в житті. А якщо коротко про себе, я зараз є наставником з особистого бренду, в моєму блозі понад вісімдесят тисяч підписників, і за два роки свого з такого становлення особистого бренду я заробила з блогу більше двадцяти мільйонів. Тому мені є про що з вами поговорити. Як я взагалі ставлю свої цілі? Найголовніше, я їх ставлю. Тому що дуже часто людей запитати, от зупинити людину і сказати, які у тебе цілі, вона розгубиться і не буде знати, що казати. А коли ми не знаємо наших цілей, то ми пускаємо своє життя просто на самотік. Друге головне правило: якщо ваші цілі не записані, то у вас немає цілей. Як ви зрозуміли, дуже важливо, моє головне правило – це записувати, визначати, звичайно, і записувати свої цілі. Записую я свої цілі у щоденник. Я дуже люблю саме живі такі блокноти, тому що часто я знаю, що вже в наш час роблять це в телефоні, в якихось програмах, але я люблю ось це таке відчуття папіру, гарного блокнота, тому я записую свої цілі у блокнот. Я ставлю чіткі дедлайни свої цілі, до коли я хочу виконати свою ціль. Також мої цілі починаються з я, саме з я. Я не ставлю цілі за свого чоловіка, за своїх батьків і так далі, тому що часто це є помилкою. Саме з я, і я свою ціль пишу вже, як вона є виконаною. Тобто не я хочу заробляти, а я заробляю стільки-то, стільки-то, до такого-то періоду. У моїх цілях є чіткість. Не тільки по дедлайнах, а по цифрах, а по чітких описах і так далі. Тому що теж дуже часто є помилкою, що ставлять цілі, але розмито. Я хочу бути багатою, я хочу бути реалізованою і так далі. У вас має бути чіткість. Дуже часто ми чітко самі не знаємо, що ми хочемо. Тут допомагає саморефлексія, коли ми задаємо собі питання, що мені подобається, чим я би хотіла займатися, якби мені не платили взагалі кошти. Да? Про це теж, я думаю, має бути окреме відео. Зараз тут ми не будемо відходити від теми. Тобто у вас має бути чіткі дедлайни, чіткість в ваших цілях і теперішній час, як ніби ви вже виконали. І дивіться, є така часта помилка, що ми ставимо цілі наші на початку року, наприклад, ми записали їх в блокнот, і потім той блокнот десь відклали дуже далеко і взагалі не згадуємо про нього. Щоб такого не було, для себе я сама придумала цю схему, і вона для мене є дуже зручною. У мене є блокнот, я люблю саме блокноти, я не люблю десь програми і так далі, я люблю ось цей папір, ручку і так далі. Я пишу в цьому блокноті свої цілі на рік, на п'ять, на десять. І далі, наступна сторінка, це ми вже зафіксували і все, да? Наступна сторінка, я пишу свої цілі на три місяці. Тобто те, що більш ближче, це те, що більш досяжно. Далі я пишу наступній сторінці, що я можу зробити цього тижня, щоб хоча б на один відсоток стати ближче до своїх цілей. Тобто я розбиваю свої цілі на підцілі і на плани. Да? Тобто в три місяці, коли я переношу, це вже підцілі. І вже коли я розписала свої підцілі, я розписую, що цього тижня я можу зробити. Да? І через тиждень я повертаюся знов до цього блокнота, аналізую, що мені вдалося за цей тиждень зробити, а що ні. Я знову ж таки пишу знов ж ті самі цілі на три місяці. Ви правильно зрозуміли, ті, що були, ті, що я писала того тижня. Це і є щоденник самопрограмування, коли ми щоразу записуємо ті ж самі цілі, але плюс до цього я додала, тому що в щоденнику самопрограмування цього немає, я одразу додала, що я розписую, що я цього тижня можу зробити, щоб хоча б на один відсоток стати ближче. Ось, і це мені дуже допомагає свої цілі ставити в фокусі. Тобто я не просто написала свої цілі і закинула, я розписала на підцілі, і потім я щотижня пишу ці цілі. Це мені допомагає тримати свої цілі в фокусі, і плюс я пишу одразу конкретний план, що я можу цього тижня зробити, щоб, да, знову ж таки, не буду повторюватися. Раніше я вела щоденник самопрограмування щодня. Да, я щодня писала ті ж самі цілі.
Але це трошки було про вигорання, і мені це швидко набриднуло, да? Тому я вивела для себе таку формулу, що я буду їх писати раз на тиждень, але регулярно, і буду одразу писати, що я можу зробити, щоб стати ближче до них. Я дуже рекомендую вам цю техніку, тому що ця техніка вам буде дозволяти тримати в фокусі. Тобто, знаєте, записати цілі чи навіть той самий щоденник самопрограмування – це не про магію, це про фокус. Про фокус і про дії. Тому що коли ми просто записали свої цілі і лягли на диван, <laughs> на щастя чи на жаль, да, так не працює. Це моя головна методика. Давайте підсумуємо. Конкретика, конкретні дедлайни, конкретні бажання, цілі, підцілі. А, і до речі, як вчив мене мій коуч, ми ставимо на десять років там, чи на п'ять років нереальні цілі, але на рік вони мають бути з викликом, але реальні. Чому? Тому що, знаєте, коли ми дивимося на цілі на рік, і вони дуже нереальні, ми взагалі не розуміємо, яким шляхом ми маємо до них дійти. Нас це паралізує, і нам, знаєте, нічого не хочеться робити, тому що нам здається, ну, воно і так нереально. Для чого? Я надіюся, що це відео для вас було корисним. Якщо у вас є якісь додаткові питання, я з радістю відповім. Пишіть в коментарях, і я буду знімати на ці питання випуски.